Не дуже буду хвалити цю штуку, звісно, К П Н. Promin. У мене, кстати, Дан такий самий вас брав. Коротше, що я вам скажу? Болото повним ходом, дивіться, болото. Дощі не дають нічого. Сьогодні двадцять друге жовтня. Озима не посіяна. Палка перебита, коротше, до дощів. Ну, котками. О. Вирішив отакий спосіб зробити. Тобто три і п'ять двадцять п'ятого року. Отака штука. Ось є, ось стало. Завтра сонечко, може, дай Бог, блисне, та й буду сіяти.